Тобі, великий Боже, слава Тобі та хвала за цей час. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це зібрання, Боже, благослови. Благослови, Боже, це Слово, Боже, Твоє живе Слово. Нехай сьогодні воно наповнює кожного з нас своєю радістю, Боже. Нехай сьогодні кожен, хто прийшов, Боже, він отримає, Боже, те, що йому потрібно прямо зараз, Боже. Благослови своїм Словом, наповни, Боже. Нехай сьогодні мої уста говорять від Тебе, Боже. Говори сьогодні Ти, великий Господь. Славимо та прославляємо Тебе. Амінь. Всім ще раз привіт. І сьогодні мені випала честь говорити слово євангелізації. І я хочу одразу вам відкрити місце писання. Це від Матвія, 24 розділ. Ми зачитаємо декілька віршів зараз. Ми почнемо з 45-го вірша. «Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоб вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів, а їсти і пити з п'яницями». Я хочу зупинитися на тому, що сьогодні там написано раб, ми хочу замінити це слово на учень. Тобто сьогодні в іншому перекладі також зачитаємо. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Хочу зупинитися на тому, що коли пан прийде, так сьогодні ми замінимо слово раб на учень і пан на слово Господь, на слово Ісус. Сьогодні, коли прийде Господь, і Він побачить, що і знайде, що ми робимо так, як потрібно, то Він буде радий цьому, що сьогодні ми учні, яким потрібно йти і робити так, як говорить Господь. Сьогодні, якщо Він говорить не кради, не чини перелюбу або ще щось, то сьогодні потрібно це виконувати. Тому що ми сьогодні учні, і нам сьогодні потрібно виконувати добре. Якщо нам дали якусь задачу, то нам потрібно піти і виконати її. Сьогодні от комусь сказали піти там або принести води, або ще щось. Це вже відповідальність, яку нам дають. І сьогодні кожну справу треба робити так, як для Господа. Кому б ви це не робили? Можливо, вам ця людина зовсім не подобається або ще щось. Роби це як для Господа. Тому що сьогодні ти робиш це не для нього, ти робиш це для себе, щоб сьогодні показати, що життя християнина, воно наповнено радістю, і сьогодні ми готові допомагати будь-кому і будь-коли. Тому що сьогодні дійсно ми повинні розуміти, що ми є відображенням Христа в цьому світі. Якщо сьогодні ми не будемо робити правильні вчинки, якщо ми будемо робити проти закону, то люди будуть бачити, що ой, та ці християнини, вони роблять так, значить, нам так можна, ми будемо робити ще хуже. Ні, нам потрібно показувати гарний приклад, щоб Господь, Він коли прийшов, Він побачив, ось Він робить добре, так, Він зробив це. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Алілуя, слава тобі, великий Боже, слава тобі та хвала. Ми дякуємо тобі за цей час, Боже, за цей день. Благослови, Боже, щоб сьогодні ми працювали, Боже, щоб ми були Твоїми рабами, Боже, працюючими. Щоб сьогодні ми дійсно працювали на нивах Твоїх, тому що сьогодні ниви, вони побіліли, Боже, і сьогодні вони ждуть. Вони сьогодні чекають, Боже, Твоєї слави. Вони чекають, поки люди, вони успокояться, поки вони почнуть працювати, Боже. Вони чекають нашої роботи, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш. Благослови, Боже. Нехай сьогодні кожен з нас він буде працюючим. Не рабом, а учнем Твоїм. Тому що Ти говориш, що ми учні Твої, Боже, благослови. Нехай сьогодні ця робота, Боже, вона буде виконана. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Добрий день, церква. Присідайте на свої місця. Можливо, привітайте свого ближнього, якщо вам рука у вас дотягується. Сьогодні я вам скажу за пожертвування слово. І почну я з місця писання, це Йова, 5 розділ, 8 вірш. А я б удався до Бога і на Бога поклав свою справу. Бог цінує, коли люди проявляють свою жертовність, віру та любов по відношенню до нього та один одному. Тобто, коли ми кладемо сподівання всі свої на Бога, ми довіряємо, наприклад, йому свої фінанси, свої справи, ті речі, які, можливо, у нас не виходять, то Він явить славу і допоможе нам впоратися зі всіми нашими перешкодами. І ще одне місце писання – це до Филип'ян, 3 розділ, з 13 по 14 вірш. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи про те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тобто, Легко жити сьогодні, коли ти усвідомлюєш, що в тебе не так і багато речей за плечима. І особливо, коли ти покладаєш всі свої справи, всі свої надбання, все матеріальне на Бога, то ти маєш абсолютну впевненість, що ти не залишишся в бідності. Але якщо і трапиться таке, то це буде випробуванням для тебе, щоб явити ще більшу славу в твоє життя. І коли ти дійсно усвідомлюєш, що все, що ти надбаєш в цьому світі, воно належить не тобі, а Богу, то з цим буде простіше жити, не буде такого переживання, ой, я втратив щось там цінне для себе. Коли ти знаєш, що ця річ, вона належить Богу, не так і болісно втрачати. Ну, звісно, як ми люди, то інколи будемо переживати. Але якщо ми будемо проходити це з Богом, ніяка матеріальна річ, вона не відірве нас від Бога. Амінь.
Амінь.
Тож давайте встанемо і принесемо наші пожертви Богу. Алілуя, Господь, ми вдячні Тобі за цей час, за цю нагоду. Благослови кожного присутнього, благослови нехай ці пожертвування вони сьогодні возносять. Вони будуть покликом людини для того, щоб подякувати Тобі за цей день, за цю можливість прокинутися. Благослови цей час. Хвала Тобі і слава за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя, Боже, слава Тобі, великий наш Батько, вдячні Тобі за сьогоднішній день, вдячні Тобі, Боже, за нашу країну, за те, що ми знаходимося, Боже, в цій країні. Ми молимо і просимо, Боже, Тебе за кожного воїна, який сьогодні віддає своє життя за нашу неньку країну, Боже. Ми молимо Тебе і просимо, Боже, за наше служіння, Боже, благослови сьогоднішнє слово, благослови, Боже, кожне серце. Ми молимо Тебе і просимо, Боже, щоб Ти, Боже, являв, Боже, свою силу і славу, Боже, в наших життях. За все Ти, Боже, слава і хвала, і ми молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присідайте на своє місце. Мені сьогодні випала честь говорити основне слово. І я назвав свою тему «Будь вірний аж до смерті». Перше, що я хочу зачитати, це Об'явлення 2, 10, 11. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і буде мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Бог промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Амінь.
Знаєте, коли ти сьогодні переможна людина, то тобі нічого не загрожує. Якщо ти робиш ту працю, яку тобі дає Господь, то тобі нічого не загрожує в житті. Амінь. Що ж таке вірність? Вірність – це стійкість і незмінність при будь-яких обставинах у своїх почуттях, відносинах або виконанні обов'язків. Знаєте, це є стійкістю, коли ти тримаєшся за Бога, довіряєш йому, то ти будеш стійкий будь-де. На роботі, в школі, де б ти тільки не був, ти завжди будеш стійкий. Але тільки тоді, коли ти будеш шукати Бога, коли ти будеш триматися за нього, і Він якби тебе буде підтримувати. <clears throat> Подібну вірність проявив сам Бог по відношенню до людини. Хочу зачитати вам повторення закону 7.9. «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його та хто додержує Його заповіді та тисячу поколінь». Амінь. Відношення Бога до свого народу засноване на завіті незмінній любові, від якої не може відлучити жодна сила. Це, знаєте, найсильніша сила, яка може тільки бути, я зараз зачитаю, це від Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Тут говориться, що Він сьогодні віддав найцінніше, що в нього тільки було. Знаєте, це не просто так, коли йому сказали, віддай сина, він такий, та без проблем, знаєте. Такого не було. Це дуже велика жертва за кожного з нас. Знаєте, любов є головним мотивом вірності і в людських стосунках. Однак в основі вірності між людьми лежить ще й єдність поглядів. Десь нам щось, знаєте, не подобається, десь щось хтось не так зробив в твоєму житті, не так, як ти хотів, і ти вже притикаєшся на цьому. Але ми сьогодні повинні рухатися в одному дусі. Ми повинні сьогодні рухатися командою, коли ми будемо думати однаково, коли ми сьогодні, якби знаєте, там проводимо час разом, робимо роботу разом, проповідуємо, говоримо слово, і Богу це подобається.
<clears throat> Хочу привести приклад. Якщо одній людині подобається розгульне життя, розгульне, ну, то есть, куди хоче, що хоче, те й робить. Коли такій людині подобається таке життя, він проводить свій час у відповідному товаристві, а інший зневажає такий спосіб життя. Чи існуватиме дружба між ними? Як ви вважаєте? Правильно, такої дружби, ну, не може бути, тому що такі люди просто не можуть бути друзями, тому що вони не виявляють вірності один до одного. Якщо, знаєте, я зараз можу з Сашком щось довірити йому, скажу, зроби, Саш, те-то, те, він скаже без проблем. Але коли ця людина невіруюча, то як я їй можу довірити те, чого він взагалі навіть і не хоче, його це не цікавить. У нас немає спільних інтересів. А коли, наприклад, це друг з церкви, це на цього друга можна положитися, ну, то есть тут без проблем. <clears throat> Бог дає нам дві заповіді. Перша, як ми знаємо, возлюбити його серцем, душею, разумом, а друга подібна їй – возлюбити свого ближнього як самого себе. Ці дві заповіді нас навчають, якби. Якщо ми їх сьогодні не виконуємо, то далі немає про що говорити. Якщо ти сьогодні не поважаєш свого ближнього, якщо ти сьогодні не відносишся до нього правильно, не знаю, як можна сказати, якщо ти сьогодні не восприймаєш його, то про що можна говорити далі? Знаєте, Бога сьогодні можна знати, а можна познати. Це дуже дві такі важливі речі, треба їх розуміти. Коли ти знаєш Бога і коли ти його познав. Амінь. <clears throat> За ту історію, яку я говорив про друзів, які один знаходиться в миру, один в церкві. Так само в нас, знаєте, і з Богом. Якщо тобі не цікаво сьогодні служити, якщо не хочеш сьогодні змінювати своє життя, то двері, вони, знаєте, завжди відчинені. Ніхто нікого не тримає, але Богу подобається, коли ми сьогодні змінюємось в кращу сторону, а на прийняте рішення прийде Бог. Амінь. Я ще зараз хочу зачитати Луки 22, 22 глава, з 40 по 42 вірш. Зараз відкрию.
А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинутий камнем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Амінь. Ну, знаєте, сьогодні не наша воля, а Божа воля. То, що ми сьогодні хочемо, це нікому не цікаво. Сьогодні, якщо ти хочеш, щоб Бог він змінював твоє життя, треба йти до цього, треба рухатись, треба шукати Його лиця. І Він тоді допоможе тобі. Буде не твоя воля, а Його воля. <laughs> Амінь. Хочу ще сказати, точніше, хочу призвати вас до молитви каяття. Бог віддав Сина Свого заради кожного з нас. І Він сьогодні здатний пробачити кожного з нас. Тому я хочу зараз призвати вас на це місце, щоб ви сьогодні каялися. Тому що якщо ти сьогодні не примирився з братом своїм і кладеш до жертви, то Богу така жертва не угодна. Тому треба каятися, змінювати своє життя і рухатись далі. Амінь. Тому я запрошую вас, ті, хто хочуть покаятися, повторіть за мною молитву каяття. Давайте помолимось. Слава тобі, великий Боже! Я вдячний тобі, вдячна. Дякую тобі, Боже, за те, що ти являєш милість в моєму житті. Пробач мене за всі мої гріхи, які я сказав, сказала, зробила неосознано. Пробач мене. Дякуємо, Боже, тобі за те, що ти очищаєш нас, те, що ти наповнюєш нас своєю любов'ю. За все тобі дяка і хвала. І ми молились тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте тепер підіймемо руки в залі, ті, хто в залі, помолимось. Слава тобі, великий наш Батько, Боже, вдячний тобі, Боже, за цих людей, які сьогодні, Боже, каються перед тобою. Ми вдячні тобі, Боже, за тих людей, які сьогодні хочуть змінитися, які сьогодні хочуть досягнути вершин. Я молю тебе і прошу, Боже, щоб ти благословляв, Боже, кожного з нас, щоб ти нас простив, дав нам, Боже, сьогодні нове серце.
Окутай, Боже, нас любов'ю Твоєю, за все Тобі, Боже, дяка і хвала. Ми молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.